Відбувся масований обстріл е, України в ніч на десяте липня. Найбільше летіло ворожих шахедів і ворожих ракет в напрямку столиці, що відомо на дану мить на восьму двадцять. У ніч проти десятого липня російські загарбники завдали комбінованого масованого удару по Києву дронами і балістикою. От ви бачите напрямки з півдня по північ, по радіусу зусюди летіло і все рухалося на столицю. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко на та міський голова Віталій Кличко. Маємо двох загиблих. Цих людей вбили росіяни. тринадцять людей зазнали травм внаслідок атаки. Це була ранкова інформація. По є вже оновлення, зараз вам оголошу. По районах. Рятувальники працюють у житловому будинку, де внаслідок падіння уламків сталася пожежа на верхньому поверсі. Це про Шевченківський район йде мова. Ще за кількома адресами зафіксоване падіння уламків. За однією з адрес також пожежа. Дарницький район. Внаслідок падіння уламків безпілотника виникла пожежа в гаражах та на заправці. Також уламки впали в дворі одного з житлових будинків. Солом'янський район. Внаслідок падіння уламків сталося загоряння даху нежитлової будівлі. Також є падіння уламків іще за однією адресою. Голосіївський район. Внаслідок падіння уламків Б П Л А загорівся вантажний автомобіль. Район Подільський. Падіння уламків дрона та на території нежитлової забудови. У Подільському районі внаслідок ворожої атаки практично повністю знищена амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Станом на сьому п'ятдесят у Києві вже відомо про шістнадцять постраждалих. За словами мера столиці Віталія Кличка, десять з них медики госпіталізували. Іншим надали допомогу на місцях або амбулаторно. Продовжують росіяни бити щоночі. Ви бачите, вони збільшують кількість використання саме безпілотників. Нагадаю, вчора з восьмого на дев'яте липня росіяни запустили понад сімсот сорок Б П Л А. Це антирекорд. Зараз будемо очікувати зведення від Повітряних сил Збройних сил України, які м, готують якраз інфографіку, що і куди летіло. Зночі повідомляло за попередньою інформацією, що по столиці нашої країни також працювала і балістика, і начебто балістику було збито. Нагадаю, коли днем раніше били росіяни балістику в напрямку Луцька, і не столицю, зауважу, то шість балістик летіло і жодної в зведенні повідомили повітряні сили, що збито не було. Якщо загалом говорити за добу, що найважливішого сталося, знову ж таки поговоримо з вами про вісімнадцятий пакет санкцій, поговоримо про Римську конференцію відновлення України, де зараз перебуває делегація на чолі з президентом України Володимиром Зеленським. Ну а з океаном в Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп пообіцяв ем, розглянути питання систем Петріот. Каже, правда, лише купуйте цю систему, вона дорога. Ну, але Україна і партнери в Європі давним-давно вже сказали, що вони готові, власне, купити засоби П П О для неба над Україною.